Неймовірно, але факт: KFC запустив перше вегетаріанське меню.
Рай для кідалтів. Будинок іграшок відкрив новий магазин і для дітей, і для дорослих.
Хто з ритейлерів вийшов з онлайну та відкрив перші фізичні магазини цьогоріч?
Основний козир та феномен Sinsay в Україні.
Чи може бути їжа драйвером трафіку в ТРЦ під час війни?
У жовтні бренд KFC дійсно здивував, запустивши своє перше вегетаріанське меню.
Наразі в усіх ресторанах мережі доступні позиції із рослинними альтернативами м'ясу, основою яких є мікопротеїн. Цей інгредієнт виготовляється з природного гриба, багатий на білок і клітковину, не містить холестерину та має значно нижчий вуглецевий слід у порівнянні з тваринними білками.
KFC – перша велика мережа в Україні, яка офіційно використала цей інгредієнт як основу рослинного м'яса у своєму масовому меню. Сировина для нової лінійки імпортується з Великої Британії від партнерів бренду.
Перед запуском нової концепції команда бренду провела тест рецептур та поєднання смаків у кількох фокус-групах. У дегустаціях брали участь як прихильники рослинного харчування, так і споживачі м'ясних страв.
За результатами виявилося, що вегетаріанські позиції відповідають очікуванням за смаком і ситністю, а текстури і соуси відтворюють знайомий досвід страв KFC.
Цьогоріч мережа «Будинок іграшок» багато говорить про те, що грають всі. А «Будинок іграшок» – це магазин і для дітей, і для дорослих. Тут вірять, що для ігор та веселощів немає віку, посади чи ще якихось обмежень.
Тож у жовтні в столичному ТРЦ «Ретровіль» відкрився перший магазин «Будинок іграшок» у новому форматі з великою зоною для кідалтів. Загальна площа понад 1100 квадратних метрів.
Тут 20% простору займають зони з розширеним асортиментом для дорослих, що купують іграшки для себе. У перші дні відкриття середній час перебування клієнтів у магазині на 40% перевищив середній показник по мережі.
McDonald's відкрив 50-й ресторан в столиці в топовій локації біля зоопарку.
Це вже 117-й працюючий заклад мережі. Новий ресторан розмістився в існуючій будівлі зоопарку. Компанія McDonald's виграла тендер та зробила ремонт.
Локація нового ресторану справді топова. Поруч знаходяться два університети – Національний медичний університет та Київський політехнічний інститут.
До того ж, в самому зоопарку зовсім не представлений гастросегмент, а найближчий фудкорт ТРЦ «Смарт Плаза Політех».
Ресторан забезпечив роботою 60 людей, серед яких є і молодь 16 років.
Які інтернет-магазини у 2025 році наважилися на відкриття перших офлайн-точок?
На початку жовтня в столичному ТРЦ «Лавіна Мол» відкрився перший офлайн-магазин Dreame в Україні, який з 2023 року працював онлайн. Це офіційний партнер китайської компанії Dreame Technology, яка з 2017 року створює розумну побутову техніку.
У магазині Dreame представлені фени, прилади для укладки, стайлери, роботи-пилососи, миючі пилососи, очищувачі повітря та інша техніка.
Український інтернет-магазин для домашніх улюбленців PetsLike, який працює з 2018 року, відкрив свій перший фізичний зоомагазин у Львові. Тут також можна отримати замовлення з сайту. До кінця року планується відкрити ще один магазин.
Рікі Хайп – український бренд повсякденного та спортивного одягу, а також білизни для жінок і чоловіків, був заснований у 2017-му. Проте у серпні цього року в центрі Києва на вулиці Хрещатик відкрився перший офлайн-магазин.
У компанії зазначають, що обрали локацію в центрі столиці як іміджевий крок, а не комерційний. Простір працюватиме не лише як торговий майданчик, а також як точка самовивозу та місце для подій і зустрічей. Про інших ретейлерів, хто вперше у війну відкрив офлайн-точки, за посиланням під цим відео.
Поки інші міжнародні ретейлери зволікають і прораховують ризики роботи в Україні, польський ретейлер одягу та товарів для дому Sinsay активно зростає кількісно. Якщо у 2021 році мав 33 магазини, то станом на жовтень 25-го – 350.
Sinsay належить до польської компанії LPP Group, до якої також входять Reserved, House, Cropp і Mohito. У 2014 році магазини під брендом Sinsay вперше почали з'являтися в Україні.
Sinsay одночасно посилює онлайн-продажі та фізичну присутність у всіх регіонах. Мережа відкривається як в мегаполісах, так і в маленьких містах, де навіть немає ТЦ. Більше того, де б не був магазин, рівень комфорту однаковий.
Також мережа Sinsay відкриває магазини навіть у прифронтових містах.
Коли у повномасштабне вторгнення купівельна спроможність знижується, українці стають більш прагматичні до покупок.
Тож основний козир Sinsay – невисокі ціни. Ретейлер працює в сегменті середній мінус, а також часто оновлює асортимент. Це головна стратегія.
Сегмент закладів харчування у повномасштабне вторгнення переживає непростий період. Ресторани закриваються, дехто змінює стратегію і формати та адаптовується. Проте трохи інша ситуація з ресторанами і фудкортами в ТРЦ.
В столичному Республіка Парк працює 15 ресторанів та понад 20 точок фудкорту, що формують широку пропозицію від casual форматів до великих ресторанів, де можна не лише пообідати чи повечеряти, а й відсвяткувати день народження, провести бізнес-зустріч або сімейний вечір.
У Республіка Парк оцінюють, що 20% відвідувачів приходять у ТРЦ саме завдяки гастрономічній пропозиції.
У компанії Nut Holding кажуть, що орієнтовно 30-40% загального трафіку формується завдяки пропозиції в гастросегменті, а не ритейлу. Проте в компанії UTG називають цифру 10%.
Серед актуальних форматів у повномасштабне вторгнення – заклади харчування всередині супермаркетів «Сільпо», що приваблюють офісних працівників, до прикладу, у ТРЦ «Левіна Мол» чи «Гулівер».
Також це здорове та функціональне харчування, локальні бренди, casual dining, також кав'ярні та моноформати напоїв, хоча середній чек у останніх нижчий. Проте ці точки забезпечують високу частоту повторних візитів та стабільний трафік.
Наразі ключовий запит відвідувачів – чесна ціна, стабільна якість і впізнаваний продукт.
Більш детально про те, чи впливає гастросегмент ТРЦ на збільшення середнього чека та про тренди поведінки відвідувачів за посиланням під цим відео.
А звіт про роботу Асоціації ритейлерів України за третій квартал 2025 року, про кадровий голод в аптечному ритейлі, відкриття Комфі у новому діджитал-форматі – все у нас на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!